Початок війни, як в кіно. Дощ, туман, слякоть, чутно, як літають або ракети, або самольоти, десь виходи і приходи ер ес зе ве. Нічого не зрозуміло, ми в ангарі, світанок, посередині ангару стоїть мій пікап ель двісті. Я залажу на, залажу на кришу пікапа і як Ленін з броневичка толкаю річ. Панове, у нас є задачі, нам їх треба виконати. От. Зате у вас є десять хвилин зателефонувати близьким, сказати їм, що робити. Далі висуваємось на марш, треба воювати. Ну і це, ну, люди перше зрозуміли, що їм робити. У мене тоді було приблизно вісімдесят людей, ну, там, можливо, до сотні. І ми всі всю техніку загнали в ангар і самі залізли в ангар, тому що величезна кількість літаків була в небі. І я пам'ятаю, як просто всі сиділи в телефонах і дивилися там по паблікам, що, ну, що все, капець, там Київ вже там бої на Оболоні йдуть, Дніпра немає, Харкова немає, Одеси немає, нічого немає, Крим прорвали. І був страх не ситуації, не те, що літаки там над нами літають, чи ракети десь б'ють, там точки У, а страх саме за близьких. Бої в Маріуполі — це історично немає, я не можу привести жодного прикладу історичної аналогії подібних боїв. Повне оточення, проте оточення завжди, воно синонім низького бойового духу. Проте спочатку бойовий дух був на такій висоті, нам було все одно. Танки поїдуть, літаки. Так, гвинтокрили проривалися. Битва за Маріуполь – це історично унікальна військова операція. А те, що зробив ГУР на гвинтокрилах, це унікальна історія в квадраті. Прорвати повітряну оборону в глибину на сто кілометрів в два шляхи туди-назад, це з військової точки зору, якщо ми беремо там доктрини, статути, умови, розклад сил та засобів, це неможливо. Це історія, ну, Це пригнуть з небоскреба і вижити. Але вдалося. Я спочатку не повірив, що це сталося, а потім, потім, потім особисто зустрів гвинтокрили і офігел. Це був ковток повітря. Ми вже на той час палили танки коктейлями Молотова, і кожен там гранатомет, кожен ящик патронів, кожен там ящик гранат — це вбитий окупант, це згорівша техніка. Цивільні, по-перше, в першу чергу, і самостійно багато самоорганізовувалися. По-друге, ми мали певні запаси їжі, води і ділилися з ними. Противник обстрілював дуже хаотично, і було багато поранених серед цивільних, і допомогу надавали, і евакуйовували в більш безпечні райони. Але, на жаль, росіяни зробили цивільних як, як заручниками. Жоден коридор, про який там вони казали, він, він не був. Автівки розстрілювались на блокпостах, російська артилерія якби не обмежувала себе у відкритті вогню, там, якщо цей цивільний будинок або цей, немає різниці. От вони вирішили, там азовці, все, там, значить, треба скласти цю будівлю. Потім, коли вже Маріуполь, кільце замкнулося, я був поранений, приходили бійці з різних підрозділів. Командир взводу розвідки спецпризначення, друг Барс, сказав одну хорошу фразу: ми питаємося себе продати подороже. Ну, люди просто йдуть на ризики, на задачі надскладні. І розуміють, що да, я там можу загинути, я можу поранен... отримати поранення або там навіть в полон потрапити, неважливо. Проте ми питаємося себе продати подороже. От це така от, ну, самопожертва. В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня ми здійснювали е, прорив на Азовсталь з правого берега на лівий. І о, в результаті потрапили під артобстріл, отримав поранення. Ліва нога, ліва рука, праве око, е, там, по торсу невелика кількість. На той момент мене евакуювали, прооперували.
Перша думка була, що ноги не буде. Проте там, завдяки лікару, хірургу, який там мене оперував, це там величезна йому подяка. Герасименко Євгеній Петрович. Мені зберегли ногу. Проте ані ходити, ані пересуватися я не міг, не міг, бо я бачив свою кістку, не було шматків м'яса. Ну, нога тоді була схожа на суповий набор, зараз нога схожа на трошки краще суповий <laughs> набір. Поранені їли на добу один пластиковий стаканчик каші на добу, антибіотиків, знеболювальних, прив'язувальних матеріалів було недостатньо. Операційну розбило. Я пам'ятаю, як ампутації проводили мене отак от справа від руки, просто на столі проводили ампутації кінцівок, крики, стони. Що допомагало триматися, це розуміння загальної мети. Росія розпочала вторгнення. У мене немає розуміння, а що, а що б ми могли зробити інакше. Здатися, скласти зброю, ні, продовжувати боротьбу. В Маріуполі вісімдесят шість діб була оборона, і люди кожен день робили героїчні вчинки. Хтось евакуйовував пораненого на спині. Офіцери управління підрозділу евакуйовували мене під обстрілом там, величезну кількість кілометрів на собі. Люди зупиняли російських спецпризначенців, бійці, будучи втрьох, їх там людей двадцять. Кожен день. Ну, викатували техніку в засідки. Ну, та, там кожен день це був героїчний подвиг. Я навчився ходити. Я, коли друг Лемко забрав мене під своє крило вже там, на бойову роботу, то на той момент я ще був з апаратом Ілізарова на милицях. Особисто для мене це настільки очевидно, що е, ну як це, як це не повернутися? А що робити вдома? Мені було дуже важко, коли почалась запорізька кампанія. Я там фізично не міг бути ані корисним, ані присутнім під час цієї кампанії. Ну, і мені було дуже морально важко, що я от ляжу, якби, да, там азовець, якийсь там герой України чи ще щось, але я зараз просто користі жодної не маю. Ну, Тому варіантів і не було, треба вертатись. Особисто для мене найбільша нагорода — це там виконане завдання, нагорода, ну, це приємно, це, <laughs> але, але не більше. Це як, це як у фільмі «Царство Небесне», що для тебе Єрусалим, все і нічого. Так само і Маріуполь. Це історія героїзму, подвигів, це життя багатьох, це, це ті вчинки, яких більше ніколи не буде, і сподіваюся на це. Так само і людей героїчних, яких теж, на жаль, ніколи вже не буде.